Українська мова одна з найромантичніших та наймелодійніших мов світу. Саме тому в ній, як і в добре злагодженій композиції, дуже важливими є ритміка та наголоси. Це програма «Мовний бар», в якій ми будемо розвивати ваше відчуття ритміки мови. Існує дуже розповсюджена помилка у вживанні наголосів, особливо коли це стосується числівників. Тому варто запам'ятати, що правильно казати одинадцять, а не одИнадцять, чотирнадцять, а не чотирнадцять. Російське одинадцять в українській мові звучить інакше і наголос падає на третій склад. Тому запам'ятайте – одинадцять. Ну, а в продовження теми мелодійності я розповім вам, який же зв'язок існує між всесвітньо відомим джазовим стандартом Summertime та відомою українською колисковою «Ой, ходить сон коло вікон». Саме ця композиція свого часу надихнула композитора Айру Гершвіна на написання всесвітньо відомого джазового стандарта. Цю композицію він почув у виконанні українського хору у Нью-Йорку і одразу після цього написав всесвітньо відому пісню. Цінуйте лагідність та мелодійність свого українського та розмовляйте українською мовою з любов'ю. Це програма «Мовний бар». До зустрічі!